Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
І першим гостем нашої розмовної студії буде Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання наших військ. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю вас і вітаю вашу команду зі святом.
Дякую, нам приємно, особливо від наших захисників. Пане Ілля, почнімо з хороших новин. Було повідомлено про взяття Андріївки і Кліщіївки. І тут хочеться зрозуміти для початку, чи вдалося нашим захисникам достатньо надійно там закріпитися і чи пробують росіяни знову відбити ці населені пункти?
Звичайно, ворог намагається відновити втрачені позиції, він намагається штурмувати населені пункти Андріївку та Кліщіївку, проте безуспішно. Наші військовослужбовці закріпляються зараз на рубежах та тримають оборону, не даючи ворогам, ворогу прорватися в глибину наших порядків та відбити свої позиції. Зокрема, вчора наші підрозділи вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, дев'яносто п'ятої, також п'ятої штурмової та а, бригади Нацполіції «Лють» відбили у противника, повністю вже звільнили населений пункт Кліщіївку від окупантів та продовжують тримати там оборону. Цей населений пункт дуже важливий тактично в плані того, що це звільняє нам для подальшого просування територію і досить сприятливий плацдарм для подальших просувань. Також це оголяє фланг, південний фланг Бахмуту і наближає нас до цього населеного пункту.
Пане Ілля, а за рахунок взяття цих населених пунктів вдалося поповнити обмінний фонд? Тому що я бачив відеокадри, як третя штурмова через гучномовець, через дрон закликала росіян здаватися в полон, бо їхня ситуація безвихідна. То наскільки ефективна така форма закликання росіян?
Так, це було зроблено в Андріївці підрозділом третьої окремої штурмової бригади. Звичайно, нам вдалося взяти полонених, всі вони передані відповідним спецслужбам, з ними проводиться робота. Я наголошую, що ми постійно поводимося з полоненими відповідно до всіх міжнародних конвенцій, в тому числі і Женевської, надаємо їм безпечне місце перебування, їжу, одяг та все необхідне для їхнього нормального життя. Так, нашим військовим службовцям завдяки гучномовцю вдалося оголосити про те, що вони взяті в кільце, і якщо вони через десять хвилин не здадуться, то будуть ліквідовані. В результаті чого нам вдалося поповнити наш обмінний фонд. Щодня, хочу наголосити, нам вдається брати полонених на різних напрямках, це включаючи і Лимано-Куп'янський, і Бахмутський. Не можу сказати, що це прямо масово, здаються там, наприклад, ротами, але щодня є по декілька військовополонених, які вирішили все ж таки скласти зброю та відмовитись від злочинних наказів їхнього керівництва.
Ви напередодні також повідомляли, що в цьому районі бойових дій є залізнична колія, і це важливий момент для постачання і логістики російського забезпечення військ. Наскільки наші шанси зараз взяти цю колію під контроль великі? Можете описати?
Ну, зараз там ідуть важкі бої, боротьба, в тому числі і за цю колію. Зараз також, окрім колії, там є і інша логістична артерія, це траса, яка веде на Бахмут. До неї приблизно залишилося три кілометри, якщо ми навіть скористаємось відкритими джерелами, такими як Deep State Map, ми можемо подивитися, що, в принципі, в зоні досяжності наших протитанкових підрозділів, протитанкових розрахунків, в тому числі артилерії, артилерії нашої, мінометів, що також, звісно, досить ускладнить тепер постачання логістичне населеного пункту Бахмут. Зараз ця траса відіграє, в принципі, не останню роль, проте повністю, коли ми вже візьмемо її під наше керівництво, окупантам стане значно складніше постачати свої боєприпаси, особовий склад та інші, інше забезпечення до цього населеного пункту і цього угруповання військ.
А росіяни достатньо активно нею користуються, чи в них є альтернативні шляхи?
Так, у них є альтернативні шляхи. Це якщо ми говоримо про а, південний фланг, то а, ця дорога є однією з таких найактивніших, проте в них є і інші шляхи підвозу, вони можуть підвозити і зі східної сторони, і з північної в тому числі. Проте крок за кроком а, ми будемо завдавати уражень і робити а, різні заходи, які унеможливлять а, найближчим часом уже а, постачання цих військ, скажімо так.
Добре, і ще один момент, пане Ілля, ви вже згадали Куп'янсько-Лиманський напрямок, він теж у зоні відповідальності вашого угрупування військ. Е, останніми днями звідти надходить інформація, що там трошечки спокійніше, ніж було ще два тижні тому, але росіяни все одно готують е, якийсь ударний кулак в тому районі. Що там відбувається і наскільки це затишшя справді є затишшям перед бурею?
Ну, дивіться, ворог продовжує активно застосовувати свою артилерію. Зокрема, чотириста шістдесят чотири обстріли відбулося за минулу добу та тринадцять разів застосовував він свою авіацію. До порівняння, наприклад, на Бахмутському напрямку він всього лише тричі застосовував свої авіаційні підрозділи. Так, ми можемо відслідковувати зменшення активності в плані штурмових дій. Ворог трошки змінив свою тактику, зараз він переважно застосовує артилерію, і зараз він використовує її не тільки як вогневі вали, а використовує більш прицільно, коли він, наприклад, бачить доцільність, що він, наприклад, може десь прорвати нашу оборону. Проте все марно, безуспішно. Ми вже бачимо Протягом довгого часу наші героїчні захисники під шквальним вогнем артилерії та їхніх куль тримають оборону, не даючи ворогу прорватися завдяки нашим вмілим діям і наших танкістів, і наших артилеристів, також і наших льотчиків, авіації, армійської в тому числі та тактичної. Ми стримуємо цю навалу і не даємо їм просунутись. Вони формують зараз свої резерви, зокрема перекидають двадцять п'яту армію. Їм значно простіше це робити, оскільки вони мають відкриті кордони на цьому напрямку. Однак загалом ми можемо ще відслідковувати те, що ця армія постійно проходить перегрупування, відбуваються різні заміни підрозділів, в тому числі і на південь вони їх відправляють, що свідчить про те, що в них уже немає більше сили, вони закумулювали те, що могли, і оперують лише виключно в цьому діапазоні сил, які їм вдалося зібрати.
Тобто, якщо я правильно е, вас зрозумів, то кількість обстрілів на Лимано-Куп'янському напрямку не зменшилася. Вона далі залишається високоінтенсивною, зменшилась кількість боєзіткнень.
Абсолютно ні. Так.
Так? Е, і це можна пояснити тим, що у них там проблеми з особовим складом, які мали би...
Це можна пояснити з тим, що вони добряче отримали по зубам напередодні біля Новоєгорівки та інших е, населених пунктів. Та в тому числі можна сказати, що є проблеми з особовим складом, оскільки е, поряд, наприклад, з їх підрозділами штатними ми фіксуємо і появу різних е, добровольчих угруповань, приватних військових компаній, таких як «Еспаньола», там так званих футбольних фанатів різних. Також фіксуємо «Шторм З» та заміну, наприклад, навіть в штурмових підрозділах військовослужбовців з тилового забезпечення, там кухарів, зв'язківців. Тобто набирають всіх, але поряд з тим є підрозділи, які мають бойовий досвід, які досить непогано укомплектовані і досить непоганою технікою. Це і Т дев'яносто, і Б М П три та інше. Тому не можна сказати, що вони зовсім слабі там на цьому напрямку, хоча і мають певні проблеми.
Зрозуміло. Дякую за ці всі уточнення, пане Ілля. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угрупування наших військ, був на зв'язку.